Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: «Все передане мені Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син зволить відкрити. Прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренним серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє миле і тягар мій легкий».